У спальному районі Львова прибирають наслідки російської атаки. Поки біля церкви, де вибило вікна, замітають скло, всередині проводять ранкове богослужіння.
Нині повсякчас і на віки віків.
Вибиті вікна та пошкоджені меблі у дитячому садочку неподалік. Після відбою тут зібрались батьки вихованців.
Хто зміг, хто мав з ким дитину залишити, і та й прийшли допомагати, ну як, мусимо групуватися. Було гучно. Мені здається, не було людини, яка не чула, як було гучно. Ну, але маємо, що маємо. Прибираємо і вертаємося до життя.
За словами міського голови Андрія Садового, частина дітей завтра не зможуть піти на навчання. Окрім садочку, пошкоджена школа у цьому районі. Через ударну хвилю повилітало понад тисячу вікон та дверей.
В основному вікна. Більше такого. То, що тут просто збоку було, то вибуховою хвилею воно так все і заділо. Зараз будемо ремонтувати, тут навіть всі рами виламані.
Індустріальний парк «Спарроу» зруйнований повністю, як і продукція, яка там зберігалася. Парк розташований в межах міста. За попередніми даними, інформації про травмованих на цій локації немає.
Збитки сотні і сотні і сотні мільйонів гривень. Сьогодні навіть важко порахувати, і треба буде допомагати бізнесу з точки зору компенсаторних механізмів, тому що вони самі не витягнуть. Вони свого часу викупили землю в міста на відкритому аукціоні, збудували цей індустріальний парк, і сьогодні фактично тут згарище.
За словами Андрія Садового, місцевим жителям виплатять компенсації за пошкодження, зокрема за вікна дванадцять тисяч гривень та двері вісім тисяч. Єлісавета Сілаєва, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львів.